Що ж, шановні душніли, а зараз мені хочеться поговорити про біль. Біль, яку я відчуваю, читаючи ваші коментарі. Саме той біль, який завдає непоправної шкоди моїй тендітній, скаліченій останніми новинами про черговий вихід останнього чергового прощального концерту Михайла Поплавського психіці. А мова саме про коментарі під відео, де перерізали пробочку на піддоні, ну також приблизно мотора, де поставили нову пробочку з магнітиком, і я сказав, що магнітик тут для того, щоб збирати стружку із вкладишів. І мені пишуть, що стружка із вкладишів не магнітиться. Коли стружечка із вкладишів вже магнітиться, то мотор вже болт. Отакий болт. Отакий. Отакий болт. І тому саме душнілам, які не розуміють сарказму, пояснюю, що основа вкладиша йде завжди сталь, бо сталь міцна, а антифрикційне покриття йде із сплавів міді, алюмінію, чи свинцю, чи як воно там, олово, чи нема різниці, як чим паять. А в даному випадочку тут було потрійне покриття. Основа сталь, далі отаке от світленьке покриття і далі вже із мідного сплаву. І от тепер оці всі вкладиші йдуть на смітник.